Привіт і ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми розглянемо процес масового завантаження NFT до вашого thirdweb NFT Drop на платформі Conflux eSpace. Якщо ви ще не налаштували ваш контракт для NFT Drop або фронтенд додаток, перегляньте наше попереднє відео, де ми розглянули весь процес створення NFT Drop і розробки додатка на Conflux eSpace. Для цього уроку ми одразу переходимо до процесу масового завантаження. Масове завантаження особливо корисне, коли ви маєте справу з великою колекцією, адже воно дозволяє завантажити декілька активів одночасно, економлячи час і зусилля. Перейдіть до вашого NFT Drop контракту на панелі thirdweb. На вкладці розширень NFT оберіть опцію масового завантаження. Тут ви будете перетягувати ваші метадані та активи. Перш ніж почати завантаження, важливо правильно підготувати файли з метаданими та активами. Вам потрібен файл з метаданими у форматі CSV або JSON, а також файли зображень або медіафайли. Завантажте приклад метаданих. У вашому файлі метаданих переконайтеся, що є колонка з назвами, яка визначає назву кожного NFT. Наприклад, якщо у вас колекція з 50 NFT, вам потрібно 50 записів у файлі метаданих. Ви можете вказати особливості або властивості ваших NFT, додаючи колонки для кожної з них. Крім того, імена файлів ваших активів повинні слідувати послідовній числовій конвенції. Ви можете почати нумерацію з будь-якого числа, але найважливіше – зберігати послідовність. Якщо ви завантажуєте як зображення, так і відео для кожного NFT, назви файлів повинні збігатися, наприклад, 0 PNG для зображення і 0 MP4 для відео. Таким чином, система зможе прив'язати кілька активів до одного NFT. Коли ваші метадані та активи готові, їх потрібно завантажити разом. Просто перетягніть ваш файл з метаданими у форматі CSV або JSON та відповідні зображення чи медіафайли в зону завантаження на інтерфейсі thirdweb. Роблячи це разом, ви забезпечите правильну синхронізацію під час процесу масового завантаження. Перевірте коректність зображень і метаданих та натисніть «Далі». Оберіть опцію розкриття і натисніть «Завантажити NFT». Thirdweb завантажить файли, закріпить їх в IPFS і прив'яже їх відповідно до деталей у вашому файлі метаданих. Якщо ви вже закріпили ваші активи в IPFS, ви можете включити IPFS хеші прямо у ваш файл метаданих у стовпцях URL зображення або анімації. Після завершення масового завантаження вся ваша колекція NFT з'явиться у вашому розділі NFT Drop контракту, готова для заявлення. І це все. Ви успішно масово завантажили ваші NFT в контракт NFT Drop на thirdweb для вашої колекції NFT у Conflux eSpace. Дотримуючись правильних конвенцій назв і використовуючи інтеграцію IPFS від thirdweb, ви можете легко масштабувати ваші колекції NFT з мінімальними зусиллями. Якщо у вас є запитання, не соромтесь задавати їх у коментарях і не забудьте переглянути документацію thirdweb для більшої кількості функцій та варіантів налаштування.